Мої вітання всім глядачам 21-го, в ефірі програма «СпортPRO». І я запрошую вас цього тижня у закулісся закарпатських шахів, у цей інтелектуальний та захопливий вид спорту. Наш співрозмовник – це Василь Прокопишин, тренер-викладач Закарпатської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Пане Василю, я дуже дякую, що ви погодилися в такому форматі, в форматі змагань, поспілкуватися з нами, розповісти про шахи. Тож, чому ви би рекомендували дитині займатися саме вашим видом спорту?
Ну, це загальновідомі істини, що шахи розвивають дитину. Мій друг Ейнштейн, якщо ви такого знаєте, він казав, що шахи вчать тому, що в школі дитина вчить за рахунок зубрьошки, там, заставляючи. А шахи це все, через шахи дитина все це набирає. Він, кстати, по фізиці мав тройку, бо вчителька його рахувала, що він погано знає фізику. Бачите, а він став Ейнштейном. Так що шахи – це життя. Вони вчать програвати, вигравати, дисципліні, вчать математиці, психології, логіці, всьому. Це таке, як маленькому, у нас шахова школа, бачите, грають з 5 років, самий молодший, а найстаршому 80 з чимось. Так що колись у мене був член клубу, йому було 100 років, у нього прізвище було Тен, він був кореєць. Так що от така справа.
А як часто відбуваються у вас тренування і чи змішані це групи?
Ну, зараз у нас ідуть змагання, тому всі в місті. Зараз в турнірі, він називається «Шаховий меморіал пам'ять», грає 39 учасників. От. І ще там один додається, буде 40. Цей турнір ми проводимо традиційно, він присвячений пам'яті тих, кого вже нема серед нас. І людей, і шахістів, тим більше такі, як у нас тепер скорботні часи. Це такий актуальний турнір. А так у нас є група новачків, там зараз десь чоловік 15, ті, що прийшли от буквально недавно. Є група третій розряд, другий, перший, кандидати в майстри є у нас.
У нас тут мало хто знає, є свій чемпіон світу до 14 років, є чемпіон світу у складі збірної, от там на фотографіях. От. Колись давно збірна України стала чемпіоном світу. Це було 12 років назад з шахів. І от мій учень в складі цієї збірної став чемпіоном світу.
Розкажіть нам про нього, що це за учень?
Ну, його звати Захар Єфименко, він став першим гросмейстером міжнародним. Він грав з багатьма чемпіонами світу, з Пономарьовим, з Корчним навіть грав, хоча тут не став чемпіоном світу. Сам Карпов йому колись медалі вручав, він грав за збірну України в юнацьких збірних і в дорослих збірних.
Угу. Зараз ми розуміємо, що складна ситуація в країні, але все рівно ми знаходимо можливість проводити такі змагання.
Дуже складна. Проводимо. Нам допомагає міське управління культури, молоді і спорту. Хочемо їм бути вдячні. От. Ну, і є ще деякі люди, які нам допомагають. Ну, виживаємо.
У зв'язку із війною чимало федерацій приїхало сюди, приїхало чимало тренерів, чимало дітей. Чи ви відчули на секції шахів?
Ми відчули, тому що коли все це почалося, ми один місяць не працювали, бо весь спорткомплекс був зайнятий біженцями. І тут у нас також ночували люди, тут було керівництво Олімпійського комітету України, от вони тут у нас. Але потім ми почали через місяць вже працювати. У нас були біженці, я коли рахував, але потім збився з рахунку, більше ніж з 15 областей. І зараз у нас є, і зараз тепер є. Оцей хлопчик Кирил, він із Запоріжжя, із Дніпра є, з Херсона, з Маріуполя. Дівчинка у нас дуже талановита, Стефанія Кучинська, вона з Дніпра. Так що і зараз у нас багато, але стало трошки менше, бо хтось від'їжджає, хтось переселився, але ми приймаємо всіх, хто приходить.
Ну, коли я програваю, я не засмучуюся, я наоборот радий, що я хоч сюди прийшов. Бо я люблю ходити на шахмати. Я люблю більше все в шахматах, що я робив мат. Ну, бо коли я роблю мат, мене так, я можу так швидше буде другі партії виграти.
Мені 12 років, я граю в шахи третій рік. Мені подобаються шахи, тому що це класна стратегія для розуму, в яку можна грати з друзями або в інтернеті, заробляти медалі. За білих я найбільше починаю грати з ферзевого гамбіту, тому що за нього можна швидко та легко вивести фігури, а за чорних я граю стару індійську Староіндійський захист. Його дуже тяжко пробити.
Мене привела мама на шахи. Мені шахи дуже подобаються, бо вони мене розвивають. Вигравав перші, другі, треті місця. Бо я добре слухав тренера на шахах і добре грав. Моя сестра почала ходити в перший клас. Її мама теж записала на шахи, вона хоче подивитися, як я граю. І теж записалася, і тепер починає ходити на шахмати, розвиває себе і займає місця призові.
З якого віку ви порекомендували записати дитину на шахи і чи є якісь вікові обмеження?
Ну, ми беремо з 5 років, тому що в 5 я вже можу практично любу дитину за два заняття навчити грати в шахи, а деякі за одно заняття вчаться грати в шахи. Так що такі справи.
Угу. Угу. І вікового обмеження, я так розумію, немає.
Немає, немає. Ну, дуже маленьких не беру, люди би хотіли і в 3, і в 4, але це вже ми будемо яслями шаховими.
Угу.
Так що беремо з 5 і поки це виправдовує себе.
Угу.
Іде відсів, не всім шахи, дехто не вміє програвати, дехто йому складно. Ну, ми так, хто скільки витримує, хтось годинку витримує пограти, хтось один урок витримує.
Угу. Угу.
Так що такі справи.
Ви казали, що є група новачків, а є ще й інші групи. От як ділиться?
Да, третій розряд, другий, перший. От бачите, у нас по групам. Перша ліга, друга, третя, четверта Б, четверта А. Вони всі грають в різних лігах, щоб було їм цікаво, щоб вони грали приблизно з одним і тим суперником.
Угу. Угу. Ми бачимо, що на Закарпатті в Ужгороді відбуваються змагання, а чи десь в Україні, можливо, щось проводять зараз і як?
Ну, проводять, але ми тепер не дуже можемо їхати, бо батьки бояться відпускати дітей. У нас більше є мої учні, які грають у Празі, в Будапешті, от сильні мої туди скоріше їздять, дехто, з деякими я займаюся по інтернету, тому що, ну, тепер є така можливість.
Угу. Угу.
От. Так що в Україну, от я особисто, ну, вже я пенсіонер, мені багато років, я не можу взяти на себе таку відповідальність і дітей вести.
Угу.
А раніше ми їздили в Крим, часто їздили, в Євпаторію, по всій Україні ми їздили.
Угу.
Ну, тепер, я сподіваюся, може закінчиться це божевілля, і ми десь, може, кудись і поїдемо.
Угу. Угу. А чи звертались, можливо, до вас, щоб в Закарпатті проводити, чи поки що не було таких?
Проводимо. У нас тут проходять міжнародні турніри. Я був суддя і міжнародних, і всесоюзних, коли був ще Радянський Союз. Ми дуже багато проводили. І чемпіонати України у нас проходили в Україні.
Угу.
Ну, тепер у нас маленьке приміщення, ми це не можемо на себе взяти. Якщо проводяться відкриті турніри, але вони десь орендують.
Угу.
Приїжджають з усієї України, бажаючи так.
Угу. Угу. Ну, от цей непростий час. Наскільки от ви помічаєте по дітям, що, можливо, їм допомагають ці заняття? Тому що, ну, це справді десь відволікає.
Ну, однозначно дітям допомагають ці заняття.
Розвивають. Ну, діти є діти, вони, може, вони багато хто і не розуміє, що у нас, я так розумію, проходить.
Які, можливо, найбільші складнощі є у вашому виді спорту? Тому що от усіх питаємо, так, тому що тут бачимо, що оснащення, певне, є певні столи, є чим грати, але...
Ну, це у нас це ще з Радянського Союзу. Це я особисто робив чертежі. Мені колись ми мали можливість, мали фінанси. Мукачівська мебельна фабрика ці кришки нам зробила. Ми їх на ці зробили столики, але у нас тут часто змагання брали у мене раніше на різні ці, так що і стільці наші, але я не жаліюся на життя.
Угу.
Слава Богу, що ми працюємо, що багато дітей, проводимо змагання, так що труднощі є, але ми, Богу дякувати, поки що справляємося з ними.
Угу. Чи берете нових дітей і чи є вікові якісь обмеження? Ну, тобто ми на початкову вік ми зрозуміли, але чи є от кінцевий якийсь?
Нема, ми беремо всіх. У мене взагалі така, я не можу, от прийшли діти, мама, візьміть мого сина, ну як я їй скажу, що нема місць, я беру, потім проходить сам такий відбір. Хтось лишається, хтось... У нас і діти ходять на багато різних секцій. Буває, що дехто може 2 рази на тиждень прийти, дехто взагалі в неділю приходить лише, хто зайнятий в такі дні. Так що все індивідуально.
А так щоденні?
Ну, практично, так. Да. У мене один вихідний такий, це середа.
Угу.
В суботу у нас змагання, от бачите, в суботу вже підходили, буде велика спартакіада медпрацівників у нас тут. Так що ще шашки у нас є, вони окремо, федерація теж проводить свої змагання.
Угу. Угу. А чи підраховували взагалі, скільки у вас зараз є вихованців?
Ну, мені тяжко це <laughs> порахувати. Ну, десь 50 приходить дітей, десь приблизно 50, плюс-мінус.
Угу. А якщо хтось із дорослих захоче долучитися до шахового клубу?
Ми беремо всіх, ми всіх приймаємо, і дорослих, і маленьких. У нас менше стало пенсіонерів. Раніше у мене, коли клуб був на Корзові, у нас було до 100 пенсіонерів. Але якось от інший час. Тепер їх набагато менше. Ну, так приблизно, може, чоловіків 8-10 десь приходить, коли мають можливість. Так що і жінки у нас є, приходять іноді. Дівчат багато.
Але ж шахи допомагають, правда, розвивати і десь підтримувати форму, напевно, навіть уже.
Звісно. Да, ну так шахи це відомо, це боротьба з Альцгеймером. Так що, якщо людина грає в шахи, то менше шансів впасти в якусь там хворобу, пов'язану з пам'яттю, вони пам'ять розвивають.
І якщо от підбивати, так казати те, що б хотілося побажати своєму виду спорту, побажати Україні, тому що ми розуміємо.
Ну, я бажаю одного миру. Та собі хочу побажати здоров'я, щоб я все витримував, поки витримую. Правда, іноді приходиться після цього якийсь душ контрастний приймати, коли дуже довго напружені змагання. Ну, сьогодні ще так більш-менше у нас.
Угу.
Добра, любові, миру. А шахи, вони будуть розвиватися, вони потрібні людству.
А чи є, можливо, у вас якась допомога, власне, тренерів? Тому що от ви працюєте сам, чи, можливо, би ви хотіли, щоб була якась така допомога, щоб виховати якогось помічника, помічницю собі?
Так, у мене були помічниці, але якось так склалося, що їх життя, доля розкидала. Тепер я от один не маю. У мене були ветерани, помічники, ну, когось вже нема серед нас. Ну, поки от я один. Не можу хворіти, мушу ходити, бо як я не прийду, тут під дверями буде 50 чоловік. Так що,
Я вам дуже дякую за виховання молодого покоління і бажаю, щоб в цьому шаховому клубі було чимало вихованців і чимало класних змагань.
будь ласка, стараюся. Дякую дуже гарно. Приходьте, ми завжди раді.
Я ж нагадую, що сьогодні ми розповідали вам про розвиток шахів в Ужгороді, а саме спілкувалися із Василем Прокопишиним про розвиток цього класного, інтелектуального і дуже видовищного виду спорту. Підпишіться на наші соцмережі, на Facebook, на Instagram, на Telegram, в Ютубі поставте дзвіночок, аби нічого не пропустити. Зустрінемося за тиждень.